В общем так, любі друзі, получив я замовлення на козирьок. Зараз я вам його покажу, ось вставлю фотографію. Ось дивіться. Ну, такий козирьок. Е, рішив я його зробити, рішив я його погнути вручну. Тобто, якби мені потрібно три ферми зробити, я вже почав. Ось сюди одна фермочка, сюди в мене друга фермочка. Ну, така сама, тобто вони сходяться. Ну і третю. Хочу показати вам, як, в принципі, це можна, як можна це зробити в гаражі, коли немає трубогиба, вручну погнути. В принципі, я думаю, комусь воно може допомогти. Ну дивіться, насправді приспособа дуже проста, дуже. Що для цього? Ну, у мене, у мене вона іспользувалась, коли я рішотки робив пузаті. Ну, знаєте, є такі рішотки пузаті на вікна. Квадрат був. Тут, виходить, мені, <clears throat> у мене було це сорок на чотири приварено. Звичайні, ось я ближе покажу. Звичайні упорчики. Приварена вона на металічну пластину. Тут у мене упор для того, щоб коли ставити <clears throat> трубу, ось я зараз ближе покажу. Видно. Коли заводити трубу, щоб було куди упирати її. Тобто, ну, то есть, таким чином. Зараз я вам покажу принцип роботи. І я думаю, реально воно може комусь допомогти. І, в принципі, людини, якої руки з правильного місця стоять, в них вийде зробити собі козирьок. Цього реально я использую трубу. Ну, я тут гну її з двадцять на двадцять трубу, але я рекомендував би вам знайти трубу товщину не два міліметри товщину стінки, півтора. Ну, буде реально легше. В принципі, ну, воно так само буде крепко стоять уже потім, ну, і виконувати свою функцію. Показую. В принципі, нічого важкого немає. Елементарно всовуємо в упорчик і потрошечку починаємо гнути. Геть-геть потрошечку. Ми задаємо просто елементарну форму. Тобто фермочки у нас мають бути однакові, зеркальні. Елементарно просто я гну і підкладаю на місто труби ту, яку я, ну, я на готову вже ферму. Ну, тобто, якби бачиш, вже навіть я навіть трошки перегнув. Вона із-за того, що тоненька стінка в ній, її реально вирівнять. Все, вона вже майже одинакова. Там можуть бути, тому що це ми вручну гнемо, там можуть бути у нас легенькі похибки. Але дивіться, вона у нас стала, ну, труба, на те місто, на, ну, на нижню частину ферми. Тобто просто лишнє потім одріжеться, угол заріжеться, звариться докупи, все. Ще одне, треба гнути швом внутрь, всередину, швом ось сюди. Цим швом треба всередину гнути. Що? Тому що може лопнути. І, ну, якщо він десь збоку буде чи на наружу, може лопнути, будуть проблеми. Можуть бути які косяки. Зараз зразу покажу. Тобто, е, візуально можуть бути видно м'ятінки. Не знаю, камера не передасть. Якщо передала, ну все видно. Тобто оці м'ятінки, ну, щоб ви розуміли, в принципі, зверху у мене закриє полікарбонат, З нижньої сторони, де буде на очі кидатися, є автомобільна шпакльовка, вона не один раз мене виручала, спасала, і все доволі хорошо і непогано стоїть. В принципі, пользуйтеся. В следующем відео я хочу показати, як я плазморезом буду, ну, я буду листи вирізати сюди і плазморезом буду різні ці декори делать. Так що інтересно, якщо буде, дивіться.